А чому не додається в кошик? Чому воно беззвучно додається в кошик? Я хочу, щоб з звуком додавалось в кошик.
Всім привіт! Ми продовжуємо грати в supermarket simulator. У нас тут вийшло оновлення, знову якесь маленьке, але дуже прикольне. Так, я бачила, що там можна змінювати тепер вхід. Зараз, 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 зараз. Так, музичний програвач тепер є, у мене немає жодного динаміка. Ну, вибачте. Ринок. Підлога, фарби, це все як було, меблі. Тут має бути самокаса. Каса самообслуговування. Дзеркальна каса. Ще одна каса, це взагалі супер-мега. Е, ну, відповідно, музичка і категорія. Я там буду сама підписувати, тобто м'ясо, риба і так далі і тому подібне. Так, це мега супер. І давайте згадаємо щось, як у мене тут життя взагалі в цьому супермаркеті. Я, звичайно, хочу саму касу, блін. Саму касу. Ага, у мене ліцензія. Покупочка ліцензії. Ну ладно, ліцензія зачекає, я хочу саму касу. А грошики, то все. Треба було відразу відкривати це чудо. Відкриваємось. Ну, то самокаси в мене не буде, блін, ніколи. О, він звідси взяв коробку, прикиньте, тепер цей мод взагалі не потрібна фігня. Що ми... А, я, коротше, понапереставлялась, але не бачу цих перестановок. Чому тут ця коробка стоїть? Що за чіпси? Чому він? Щось я фігню якусь понапереставляла, ні? А, ось дивіться, щось все-таки переставила. Воду і соки сюди поставила. Так, що по риночку? Півтори тисячі треба, а що по кредиточку? Ой. Треба залишок платежів вісімнадцять, загальний борг вісім. Ну, в сроку. Де скільки грошей візьму? Беремо кредит. Платимо один. Е, в мене більший баланс, баран. Скажіть, що в мене залагаєшила гра. У мене дві тисячі чотириста взагалі-то. Якщо ви вдруг не бачите, якщо вдруг Василі. Ладно, від мінус. О, все працює. Добре, дякую. Йой, я що, все-таки купила одну ліцензію в тому... Я купила одну ліцензію. Добре, в цих штук у мене немає ні полок, ні фіга. Я купляю це все. Воно, відповідно, нікуди не стає, лишається тут, а ви нічого не берете. Туалетний... О, я зараз буду переносити трошки. Блін, я не знаю, що. Туалетний папір буде тут. Поки в нього немає полиці, воно ж все одно не знає, куди це нести куриця, блін. Тю, тепер цього туалетного папіру немає. Ладно, куриця, твоя доля така. Переїжджаємо. Курицю переселимо краще, ніж туалетний папір. Тут у мене буде хімозний відділ поки що.
Ого, куриць буде. Цілих п'ять рядів. Знову щось таке натикала, блін. А ну йди сюди. Погнали. Бемсь, бемсь, бемсь. А отак от захотілося. Вони ж її нікуди не поставлять. Так, це у нас що, мило якесь? Мило має бути біля мила. Чіпси нафіг з пляжа. А де мої інші чіпси, інтересненько? Інші чіпси відсутні. Поки тут постоїте. Мабуть, це все має переїхати звідси нафіг. Ці всі яйці, мило, але для того, щоб це все переїхало, треба, щоб йому було куди їздити, блін. Це що? Як я можу знати, що це якийсь? Якийсь порошок. Ладно, поки буду ставити куди-небудь, а там розберусь. Давайте вже в наступному відео займемося, блін, цим складом, бо щось поки складом не хочеться. Переживо треба все кудись відтарабанити, блін. От що це за продукт, наприклад? Милко. Тільки не бери за безцін милко моє. Щось набереш, блін. шість десять. І ще одне щось. Блін, я забула про цю ліцензію взагалі. Як я її купила, за який шиш і коли. А я кайфую, а грошей не маю. А ніфіга собі, взагалі-то чотири тисячі цілих маю. Окей. Ні, ліцензія почекає. У мене тут з продуктами гайки взагалі-то. Товарів не знайдено дев'ятнадцять. Божечко, божечко, Аліночка. Так, ладно, почнемо новий день. Курка, кава, бутербродний хліб, зелений чай. Так, я все купила, і я поки не відкриватиму магазин, хай вони поносять. Ідіть, поносіть, це що? Туалетний папір один лишився. Чого страшного? А, ну, звісно, бо йому тут, блін, місця немає, то він не лишився. Е, і я хочу поки самокасу купити, але от куди її приткну? Я не знаю, але мені вона дуже треба. Я думаю, це прискорить мене дуже сильно. Меблі, мені потрібна самокаса будь-якої сторони. дев'ятсот в мене є, щоб її купити. Давайте подумаємо, куди я її зараз вткну. Так, а ну мені треба відкрити магазин, щоб зрозуміти, як іде черга на цю самокасу. Отак от стоїть самокаса. <laughs> Да, для цієї самокаси треба кучу розширення, блін. Ладно, просто цікаво, як вона буде виглядати, як вона тут буде, що буде відбуватись. З цією самокасою, як люди будуть на ній черзі стояти. На самокасі, а ну в чергу станьте хтось на самокасу за ним. Ні, пішли на касу, блін. Ну як я зрозумію це? Ладно, зараз людей побільшає і зрозумію.
А де гроші? Самокаси. Дивіться, в чергу стає туди. Угу. Воно не пробивається. Окей, тоді я ставлю самокасу де? Ясно. Але ця черга посеред магазину мене не влаштовує. Чи може хай поки постоїть, потім розберемося. Типу, все одно розширення нема. Я нічого зараз не зможу зробити. Треба купувати продукти і платити кредити. Сьогодні ось, наприклад. тридцять один платіж. Загальний борг майже десять тисяч. Кошмар. Так, добре, погнали по продуктам в двадцять п'ятий круг за сьогодні. Не знаю, як ви, але я кайфую. А ще мене бісить біла підлога. Дуже сильно. Треба було якусь сірішу робити. Вона аж очі роз'їдає, наче. Які тут є підлоги? А міняти ж так не хочеться. Краще вже якусь би біжеву. Тут же ж ця рижа, блін, тут цей перехід. І, блін, вирви око якесь виходить. Вирви око. Чули таке колись? Мабуть, як я буду багато заробляти, я зміню свою підлогу. Знаєте, взагалі-то вмикати світло на складі – це якось нераціонально. В моєму випадку то точно. У мене, блін, куча боргів десять тисяч. А я світло включаю. На що воно мені надо? Так, а що в мене там по комуналки? О, комуналку треба заплатити. О, до речі, змінити вхід. Блін, не хочу змінювати, бо зараз всі гроші свої всеру. Не буде. От зростання би одинадцять тисяч, як то. О! Працює, використовує, використ-, використовуйте немарковані стелажі. Що значить використовує немарковані стелажі? Так, остання людинка. Супер, прекрасно, чудово. Да, остання, мені тепер треба в цю кімнату постійно заглядати, чи ніхто там не ходить. Набудувала такого, що ти що. Так, завершити день дев'яносто два. Товари не знайдено нуль, загальний прибуток мінус триста тридцять сім, триста п'ятдесят сім. Моя ти булочка. Почати новий день. Відбілювач... Це що за відбілювач якийсь новенький? Відбілювач... О, це він. А не поняла, що я тебе тільки купила, а ти вже дорожчаєш, дешевшаєш. Я сьогодні на один рівень подвинусь чи ні? Чи на що воно мені треба взагалі? Мені грошей треба багатько, бо треба розширення купити як мінімум три. Так. Раз, два, три. Ох, через пару відео буде велика перестановка, бо п'ятдесят якийсь там рівень я ще не скоро наберу. А от продуктів уже дофігіще, коли там наступні дві ліцензії, крім цих, а, три, п'ятдесят шостий. Ще куча рівнів, ще чотирнадцять рівнів. Заплатим.
А чо ні? Можу. А можу. Або можу, то й заплачу. І цей заплатим. Уже вісім вісімсот. Більше я не буду брати. А й рахунки треба поплатити. Ну все, вже двісті доларів лишилось, чи гривень, чи що в мене там. Цей мод дуже небезпечний тим, що от в мене рано чи пізно заповняться всі полки, блін, і там буде п'ять продуктів, але буде п'ять цих коробок. Я грибу, де в мене цей тунець, блін. Так, ну що там, всіх потікали? Всіх потікали, супер! День три завершено. Дорогі продукти три. Ну нічого, зате я сьогодні вже в плюсі. Починаємо новий день, бутербродний хліб. Це? Він же ж тільки недавно у мене подорожчав. На що таке робити? Ще треба заплатити плате... платіж сьогодні ніякого, але наперед. Звісно, платим відразу навіть два. І цей заплатим, а що мені? А як тут? Я можу ж погасити його, але не буду. Сума дострокового погашення. Блін, залишок платежу п'ять, сума дострокового погашення три дев'ятсот. Я відчуваю якусь вигіду, невигоду в цьому кредиті. Я хочу повісити знак категорія. Мені цікаво, як він буде виглядати. Напишу щось типу хімія. Ага, його не можна повісити, блін, там, де світло в мене. А як же ж мені їх вішати, ці знаки? По п'яному? З тим, як у мене тут тупо розположене світло, то цей знак з категоріями таке собі. Ну і що я можу робити тут? Взаємодіяти. О, я можу писати значок. М'яско. Прекрасно. Мені подобається. Що напишемо? Хімія. Можна ж українською писати? Хімія. Колір тексту чорний, колір фону. Йой, навіть таке можна. Так, норм. О, ви це чули? Але в мене то хімія не тут. Хімія отуточки. Це дуже смішно виглядає. Хімія, наче лошара якийсь писав. А хімія, як взагалі ця хімія підписується в тих магазинах? Це дуже класний буде магазин, коли в мене буде ще три розширення, а краще шість. А плитку не могли поремонтувати тут, оце біля мого магазину? Цього ж раніше не було. Побиття це, блін. А ну поставте плитку на місце. Да, цю хімію, блін, не видно. Якщо білий фон, чорний підпис. А, його, в принципі, там не видно. Ладно, мене влаштовує отак. Треба просто якусь фонаря туди направити, чи що. Не знаю. То теж потім розберемо. Це я просто попробувала. О, блін, я підпишу каси краще.
А який значок для каси? Мабуть, ось цей. Да, напишемо каса. О! Оце то, що треба, але явно не книжки сюди, бо книжки, мені здається, тут є якийсь такий товар. Завершуємо день. Один дорогий продукт. Нічого, зато в мене якийсь плюс уже є. Так, починаємо новий день. Е, кава, йогурт, чіпси, злаки. Коробочка якась лежить. Щас віднесемо її. Ах, ну, звісно, знову ця, блін, вічна проблема з цим одним товаром. Не знаю, чому я сюди пішла? Блін, як назлаповано. Ладно, постій тут, та я потім заберуть. Хтось то точно забере. Опа-па-па-па. Чогось відразу то й немає. Так, платежі. Давайте заплатимо цей. Ем, світло для лохів. Дивіться, який красивий люк. Це просто краса. Так, ладно. Магазин. А може, щоб тут все світилось? Так, все, день завершено і відео завершено. Товари знайдено один, дорогі продукти два. Ну, непогано. Але й не прекрасно. Але плюс три п'ятсот. Та ти що? Так, на цьому на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.